Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 25 квітня, ми продовжуємо читати великопісні уривки з книги Буття та книги Притчі Соломона. І вирушив Ізраїль з усім, що в нього було, і прийшов у Вирсавію, і приніс жертву Богу батька свого Ісаака. І сказав Бог Ізраїлю у видінні нічному: «Якове, Якове!» Він сказав: «Ось я». Бог сказав: «Я Бог, Бог батька твого, не бійся йти в Єгипет, тому що там породжу від тебе народ великий. Я піду з тобою в Єгипет, я виведу тебе назад, Йосиф своєю рукою закриє очі твої». Яків вирушив з Вирсавії, і повезли сини Ізраїлеві Якова, батька свого, і дітей своїх, і дружин своїх на колісницях, які послав фараон, щоб привести його. І взяли вони худобу свою і майно своє, що придбали в землі ханаанській, і прийшли в Єгипет, Яків і весь рід його з ним, синів своїх і онуків своїх із собою, і дочок своїх і онучок своїх, і весь рід свій привів він із собою в Єгипет. І переходимо до книги Притчі. Сину мій, якщо серце твоє буде мудре, то порадіє і моє серце, і нутрощі мої будуть радіти, коли вуста твої будуть говорити справедливе. Нехай не заздрить серце твоє грішникам, але нехай перебуває воно в усі дні у страху Господньому, тому що є майбутнє і надія твоя не втрачена. Слухай, сину мій, і будь мудрим, і направляй серце твоє на пряму путь. Не будь між тими, хто упивається вином, між тими, хто пересичується м'ясом, тому що п'яниця і той, хто пересичується, зубожіють, і сонливість одягне в руб'я. Слухайся батька твого, він породив тебе, і не зневажай матері твоєї, коли вона і постаріє. Купи істину і не продавай мудрости і вчення, і розуму. Торжествує батько праведника, і хто породив мудрого, радіє за нього. Нехай веселиться батько твій, і нехай торжествує мати твоя, що породила тебе. Сину мій, віддай серце твоє мені, і очі твої нехай спостерігають за путями моїми, тому що блудниця – глибока прірва, і чужа дружина – вузький колодязь. Вона, як розбійник, сидить у засідці і множить між людьми законопорушників. У кого виття, у кого стогін, у кого сварки, у кого горе, у кого рани без причини, у кого багряні очі, у тих, які довго сидять за вином, які приходять шукати вина приправленого. Не дивись на вино, як воно червоніє, як воно іскриться в чаші, як воно світиться рівно. Згодом, як змій, воно вкусить і вжалить, як аспид. Очі твої будуть дивитись на чужих дружин, і серце твоє заговорить про розпусне. І ти будеш, як той, що спить серед моря, і як той, що спить на верхівці щогли. І скажеш: били мене, мені не було боляче, штовхали мене, я не відчував. Коли прокинувся, знову буду шукати того самого. Не ревнуй злим людям і не бажай бути з ними, тому що про насильство помишляє серце їх, і про зле говорить вуста їхні. Мудрістю влаштовується дім і розумом утверджується, і з умінням наповнюється він усередині всяким дорогоцінним і прекрасним майном. Людина мудра сильна, і людина розумна зміцнює силу свою. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.